Так, давайте тепер коротко розкажу про самі ноші. Фастекс. Так, фастекс із стропою. Він тут знімається. Тобто, надо, ну, ще розуміємо тим, що ноші временами там затягуються або тягаються по землі, фастекс може вийти з ладу, десь поламатися, зачепитися. Тому я тут зробив такою системою, що якщо фастекс вийде з ладу, його можна буде просто витягти, стропу викинути, сюди заправити шнурок. Коли складуться ноші, то просто обв'язати там паракордом чи шнурком, і вони будуть далі функціонувати. Так, розмотуємо. <clears throat> Так, розмотуємо наші ноші. Вибачаюсь за вітер, якщо буде слабенько чути, я думаю, зрозумієте і побачите. Так. <clears throat> Ось ноші. Так, тут вся та сама тканина, ремені безпеки ці ж. Довжина майже 2 метри, там метр 95, по-моєму, якщо я не ошибаюся. А по ширині 60, 65 чи 68. Можна 70, 70 на 2. Ну, так як я відштовхувався, я спочатку пошив на кровать, а потім ноші робив. Тому 2 метри тканини хлопці купили, кордури, кордура нейлон тисячка. Купили ми 2 метри тканини і вистачило якраз на пошиття нош і ноші універсальні на кровать туди. І там шматочок невеличкий залишився, і по розмірам він нікуди вже, ну, неможливо було його використати. Так, дивимося. Дивимося, фіксація людини, стропи і фастекси. Фастекс. Тут можна потім під... Дивіться, тут така система придумана, да, якщо не потрібні ці стропи із фастексами, їх можна буде зняти. Він пропускається попід низом. Тут ця ось стежка пластик. Зараз, до речі, покажу, як знімаються ці стропи, хоч і надто, якщо вони не потрібні. Так, тут береться один край, так ось підгибається і просовується попід низом. Так, зараз. Так, попід низом.
Трошки так затягується і воно витягується тут. І все, бачите, витяг. Тут ось втежки, тут ось пластик стоїть. І витягувати. А потім, якщо надо, щоб не розбирати цю систему, де фастекс. Так же само все. Сюди так заправляється, протягується. І все. І можна користуватися далі. І можна користуватися далі. Так, тут так же само. Раз. Два. Поправили. І все. І все готово. Якщо не треба буде, то просто витягти його і ці стропи убрати. Вони, ну, не будуть заважати. Ось так. О, ось така от система. І щоб вони давилися, вони не будуть заважати. Тут так же само. По довжині цих ремінів із фастексом, по-моєму, по 90 см. Ну, я метр взяв, грубо говоря, на підгиб, отут на підшивку, то із метра там десь 95 чи 90 сантиметрів получається з обох боків по 90 сантиметрів на утяжку раненого. Так, <clears throat> ідемо на передок. Чому тут свободно так їздить, да? Розуміємо, або нога, або тут, або ноги, да, в яку сторону покладуть раненого. Щоб просто воно не заважало, то на сторони його розкинув і хай собі лежить. Чому я не схотів тут знизу нашивати, щоб особо дуже стропи ці понизу не бовталися, щоб якомога довше сохранити фастекси, щоб вони були наружі. Ось так. Фіксацію носіння можна і ззаді, і з боків. По три стропи з боків. Так, тепер перевертаємо на другу сторону. Так. Поділено пополам, розділено пополам і пошито, і пошито. Ділиться середина пополам по стропам і ділиться як прямо, так і по горизонталі. Ділиться все пополам і розшивається сам каркас. Розшивається сам каркас, і ось так виходить потім. От і все.
Ті, що поприходили нам стропи ці, майже всі вони пішли. Майже всі вони пішли. Там залишилось, може, ще на одну ношу та й буде. Можливо, я не знаю. Тому що самі бачите, який обсяг іде з цієї стропи, дуже багато. Тут йде по колу, тут стропа ось тут, і ось тут ось, бачите, завершується. Де стики, то накладка йшла, по-моєму, десь в районі 10 чи 20 сантиметрів накладку я накидав стропу і прошивав хрест-навхрест, щоб трималось ловко. Ось. Все. Тепер на днях все воно поїде до хлопців.